З нагоди Дня Збройних сил України у дистанційному режимі проведені студентські ігри Спартакіада університету з двоєборства, присідання та віджимання від підлоги. У змаганнях взяло участь 266 здобувачів вищої освіти. Суддівська бригада у складі викладачів кафедри фізичного виховання та спорту визначила наступні результати змагань. У командному заліку перше місце – механічний факультет 58 балів. Друге місце – факультет управління та бізнесу 54 бали. Третє місце – факультет транспортних систем 51 бал. Четверте місце – дорожньо-будівельний факультет 47 балів. Та п'яте місце – автомобільний факультет 42 бали. У особистій першості серед дівчат. Перше місце – Ліхолєт Анастасія Т-2323 76 разів. Друге місце – Головінова Альона Е2123 72 рази. Третє місце – Деребко Ангеліна Е2123 61 раз. У особистій першості серед юнаків. Перше місце – Журавльов В'ячеслав АПМ 2123 148 разів. Друге місце – Єрмоленко Данило АД 2123 117 разів. Третє місце – Рильцев Артем Д1224 108 разів. Бажаємо нових звершень та перемог!